Не треба нас впечатлять російською мовою цифрами. Мільйон снарядів це ніщо, це менше 3000 пострілів на добу. Нам треба 10 тисяч. Про що мова? 800 тисяч це непогано, це дасть певний час протриматись, декілька місяців. Але це знов-таки, це небагато. І ці снаряди, які знайшов Петр Павел, це в країнах не членів Альянсу і НАТО, і не в Євросоюзі, це десь, ну, це називається країни третього світу, це не дуже приємна назва, ну, нехай так воно і буде, так вже склалося історично. От десь, ну, в цих країнах домовилися з цими країнами, що вони продадуть нам ті снаряди, які в них зараз є, потім продадуть знов, коли будуть, ну, коли збільшиться виробництво в Європі, в Сполучених Штатах, поки терміново треба в Україну. І вони, деякі країни погодились з тим, що продадуть нам, не продадуть, продадуть нам снаряди, грошей на це нам допоможуть Європейський Союз, можливо, Сполучені Штати, і тому 800 тисяч, ну це непогано, але це на декілька місяців, не більше. Міністр оборони Польщі Сікорський сказав про те, що вже є такі люди на російсько-українській війні. Я не впевнений, що буде прийнято рішення навіть нашим другом і людиною, яка дуже нас підтримує, Столтенбергом, генсеком НАТО, про те, що будуть введені війська країн НАТО безпосередньо на першу лінію, будуть приймати участь у бойових діях, бо вони бояться, що таким чином вони втягнуться в війну і Росія зможе <clears throat> наносити в тому числі ядерні удари по території цих країн. Але окремі країни можуть самостійно приймати рішення. Якщо країна член Альянсу, то це не означає, що вона не може самостійно приймати якісь рішення по використанню власних військ по домовленості з українською стороною. Тому тут таке питання, знаєте, більш філософське. Чи будуть війська НАТО, чи не будуть війська, вони вже є війська НАТО. А з приводу інструкторів, ну, ви знаєте, це знову, це починає вже дратувати. Приїдуть інструктори з країн НАТО. Чому вони нас хочуть навчити? Ми 2 роки на війні повномасштабній, 10 років на війні з Російською Федерацією. Люди з таким досвідом бойовим, що це вони мають розповідати цим людям, як треба вести бойові дії, які переваги, які недоліки, як використовувати зброю, щоб вона була максимально ефективна, різноманітну зброю. Приїдуть люди, які не воювали, тому що він інструктор з країни НАТО. Ну і що? І що з того? Знаєте, це дратує. Хто кого має навчати? У нас найпотужніша армія в Європі. Це все всі визнають. Найпотужніша армія в Європі, найдосвідченіша армія в Європі. Унікальна піхота, якої нема в жодній країні Європи. І нам приїдуть з Європи, будуть розповідати інструктори.